Скільки коштує застрахувати Теслу? Безпека для мене важливіше за все, тому маю цілих три страховки. В кінці всі ціни. Одразу із Теслою я придбала каско від військових ризиків. Тобто, якщо шахіди, ракети впадуть на авто, страхова поверне мені до дев'яноста відсотків від його вартості. Друге каско страхує Теслу від всіх інших ризиків, не пов'язаних з бойовими діями. Я обрала каско п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків його вартості ти платиш одразу, а інші п'ятдесят відсотків доплачуєш, якщо трапилась страхова подія. Ось лайфхак, як купити каско дешевше. Заходите на Hotline, обираєте страховку, при покупці на сайті отримуєте кешбек. А він, до речі, кілька тисяч гривень. Ну і третя, найважливіша страховка – це автоцивілка. Без неї взагалі не можна їздити. На ній я не економила, тому взяла з нульовою франшизою. А по цьому промокоду можна отримати сім відсотків знижки на автоцивілку на Hotline. Раджу оформити, якщо у вас немає або закінчилося. А ось скільки мені обійшлося таке ретельне страхування Тесли. А яке страхування обрали б ви?